Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро та послання від богинь на завтра, дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. Яке послання від богинь? Фрея, сміливість. Дайте волю страсті до приключень, дійте рискованно і дерзко. В общем, ризикуйте завтра. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. От така от у нас богиня з такою порадою. Так що кому треба ризикнути завтра, вперед. Так, як завжди, як завжди ми починаємо з овнів, туз кубків. Овни, ну готуйтеся, день повинен бути приємний і принести вам багато радісних емоцій. Радісні емоції – це хорошо в наш час. Карта Луна для е, тільців. Тільці, підключайте свою інтуїцію. Хтось вас вводив в заблуждення, десь ви заблудилися, хтось, можливо, вас обманює, дає неправдиву інформацію, і ви як наче блуждаєте в потьомках. Якихось, ви не знаєте якихось обставин, а можливо на роботі, можливо вдома, і їх треба срочно прояснити. Тут ваша інтуїція, третє чувство, шосте, третє око, шосте чувство, як я люблю говорити, да? І от прямо чуйка повинна сработати, тому що можете зайти кудись не туди. Близнюки. Близнюки будуть озабочені сімейними ділами, розходами, подарунками предновогодніми, можливо, да? Е, прибавочка якась, хтось, можливо, грошенят підкине. А можливо, всі сім'ї прийдеться скинутися на щось. Далі у нас ідуть раки, шестірочка кубків, карта дежавю, карта те, що вже колись було, може повернутися в ваше життя якась людина або якісь обставини. А, хтось порине просто в приємні спогади, якщо вони в нього є в минулому, але це карта м, прошлого, коли щось із прошлого може програтися ще раз. Є опасність наступити на одні ті самі граблі, будьте обережні, зробити ту ж помилку, яку вже колись зробили. Леви, сімірочка пентаклей, леви, наберіться терпіння. Терпіння і труд все перетруть. А взагалі у вас завтра є деньок подумати, а взагалі затія, яку ви зараз затіваєте, або яке ви поле зараз засіваєте, воно взагалі принесе вам якісь плоди і урожай. Діви, паж мечів. Діви завтра настроєні критично, категорично, з усіма полаятися, усе вияснить, пред'явить претензії, і до вас це буде, і ви в ответ це можете робити. Ну, будьте теж е, більш стримані. Бо у нас зараз, я нагадую, Марс, ретроградний Марс, і наповну йде. Отшельник випав для Терезів. Терези, вам би завтра побудь одному. От побудь одному десь заникатися, щоб вас ніхто не трогав, не бачив, не чув, подумати про вічне, та, почитати якусь книжку, подивитись хороші фільми і взагалі призупинитися і е, зрозуміти, де я, хто я, що я, куди я йду. Далі у нас йдуть скорпіончики, паж кубків. Е, хороша якась інформація, радісні, радісна якась така ейфорія може бути, е, таке дитяче, відкрите, щире ставлення е, до вас може бути, або ви до когось. Е, Може, якесь предложення поступить заманчиве, е, хтось може поухажувати за вами. Далі у нас ідуть сімірочка мечей для стрільців. Стрільці — карта хитрості, подлості і обману. Да, так що будьте обережні. Якщо самі надумали хитрувати, то пам'ятайте про те, що бумеранг ніхто не відміняв. А взагалі передивіться своє близьке оточення, чи не збирається вас хтось там підставити. Далі у нас ідуть четвірка кубків для м, козерогів, козірожки, розочарування якесь, да? Такий, наче день, пройдений впусту, всі шанси проходять мимо, якийсь упадок сил, і е, ну, треба цей день тоді, козіроги, просто вам пережити. Далі у нас ідуть водолії. Водолії — п'ятерка мечей, війна, конфлікт, нечесна гра. Е, ну, ситуація така: або ти вступаєш в конфлікт і в чесному бою програєш або виграєш, або постарайтесь цього конфлікту, цієї війни избежать. Кстати, теж від самого близького оточення може е, ця війна до вас і проявитися. Рибочки, восьмерка мечей. Рибки, наче як на, на, зв'язані по рукам і ногам. От, е, хочеться діяти, а не можу або не хочу. Да? Зв'язало якісь обставини по рукам і ногам, і ні туди, ні сюди. Ну, теж пам'ятаємо, все проходить, пройде і це, і колись знайдеться вихід із цього тупіка. Але завтрашній день буде іменно таким. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.